Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з малювання. На цьому тижні ми продовжуємо з вами говорити про чудову пору року осінь. Чарівна осінь, ніби казка, і дивовижні кольори, тепленька сонячника ласка, небесна синява згори, а краєвиди неймовірні, аж просто серце завмира. Пастельні кольори чарівні дарує осені пора. Малята, ми з вами вже говорили про те, що осінь ходить і розмальовує наші дерева і кущі у різні-різні кольори. Мабуть, ви вже спостерігали про те, що листочки на деревах змінюють свій колір. Ось і сьогодні я пропоную вам на занятті зробити осінні листочки. Тож, до роботи. Малята, отож для роботи нам сьогодні знадобиться, подивіться, ось такий силует, бачите, ось така з картону, звичайного, з любого картону вирізаний листочок, бачите, форма листочка ось така. Ви можете ось такою зробити форму, можливо, іншу, як вам буде зручно. Я зробила ось такий. На тарілочці у нас лежить пластилін червоного, помаранчевого і жовтого кольору і стека. Тож починаємо нашу роботу. Починаю я її з того, що беру шматочок, бачите, відриваю жовтого пластиліну. Розминаємо його, як завжди, щоб він був більш плаский і нам було зручно з ним працювати. Ось так. Потім дивіться, що я роблю. Бачите, я не катаю кульки, я не катаю ковбаски, не придаю форми. Але цей шматочок я ось так намагаюсь трішечки розплющити. Бачите, щоб він тонший став. Потім я його приклею ось так, бачите, ось притискаю, він приклеюється до ось цього шаблону цього листочка. А потім, що я роблю? Я пальцем ось так, бачите, притискаю і начебто розмазую, начебто малюю пластиліном. Бачите, ось так його, щоб він заповнював усю оцю форму, цей весь шаблон. Дивіться, ось так, бачите, до самих краєчків. Якщо навіть у вас трішечки, бачите, от як у мене може вийти за края, я потім скажу, що ми з вами зробимо. Ось так. Я заповнила частину цього шаблону. Потім я беру, відриваю помаранчевого пластиліну, бачите, теж розігріваю і розминаю його в руках, щоб він був такий, от, бачите, більш Піддавався нам ліпленню. Потім цей шматочок знову, дивіться, ось так десь посередині. Я його притискаю до шаблону і знову ось так намагаюсь малювати. Бачите, пластиліном ось так, дивіться. Притискаю і начебто як розмазую, бачите? Але це. І далі, дивіться, я беру червоний пластилін, ось так, розім'яла його, притискаю сюди, бачите, і заповнюю форму. Ось, заповнюю. Малята, дивіться, ви можете одним кольором пластиліна навіть ось сюди трішечки заступати на інший колір. Це нічого страшного. Далі, за допомогою стеки, дивіться, бачите, у нас пластилін вийшов за краєчки. Ми ось так по краю проведемо і залишки пластиліну ми приберемо. Бачите? Ось який листочок у мене вийшов. Але, малята, колір в нашому листочку ми з вами придали. Але кожний листочок має ось такі прожилочки. Да? Що ми робимо? Ми беремо нашу стеку і використовуємо її в якості олівця. Дивіться, ми провели зверху вниз, ось так. Бачите, як ми малюємо? Це буде центральна прожилка, а потім ми домальовуємо ось так, бачите? Через усі кольори. Ось так, бачите? А потім маленькі такі прожилочки можемо додати. Ось так. І у нас вийшов гарний листочок. Він не тільки форму має різнокольорове забарвлення, а ще й ми придали риси притаманні майже справжньому листочку. Подивіться, ось такі гарні осінні листочки в мене вийшли.
Малята, ось такі гарні осінні листочки у мене вийшли. Сподіваюсь, вам теж було нескладно. І сьогодні на занятті ми з вами знову почули нове слово. Це барельєф. Так, малята? Так. Це один із прийомів ліплення. Тому я гадаю, що вам було сьогодні цікаво на занятті. Я з вами прощаюся і буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. До побачення!